Укус, якого ви навіть не відчуваєте, і хвороби, що можуть залишитися на все життя. Як ти гадаєш, про що йдеться?
Укус однокласника?
<laughs> Ну ні.
Ні.
Мова про кліщів. Багато хто думає, що вони тільки навесні там чи влітку.
А.
Насправді вересень – це другий пік їхньої активності.
Ой, це точно, і це небезпечно. Достатньо одного укусу, і проблеми можуть наздоганяти роками.
Ну, а ще небезпека в тому, що ми часто не відчуваємо, коли кліщ присмоктався. Так працює, до речі, і з родичами.
Тож, як зрозуміти, що він вже там? І головне, що робити в перші хвилини, щоб не нашкодити собі? Відповіді просто зараз в рубриці «Поради байкера».
А я нагадаю, що байкер – це бойовий медик, фельдшер Національної гвардії, інструктор до медичної допомоги. На тренінгах він розповідає про те, як врятувати людину, якщо під рукою лише аптечка або і зовсім нічого з медичних засобів. Отже, дивимося уважно.
В житті Олександр, на війні байкер, з 2014-го бойовий медик, а ще інструктор, навчає військових та цивільних надавати допомогу в екстремальних ситуаціях. Щороку в Україні фіксують понад 20 тисяч укусів кліщів. Кожен десятий з них може бути носієм інфекцій, небезпечних для життя. При цьому укус кліща людина найчастіше навіть не відчуває. Лише через кілька днів з'являються перші симптоми, і тоді лікування стає складнішим. Тому вирішальним є саме перші хвилини після того, як ви знайшли кліща на тілі. Що робити, аби не нашкодити собі? Ми запитали у байкера. Чи може бути ситуація, коли кліщ вкусив, але фізично ми його не бачимо?
Так, ви його можете навіть не відчути одразу. За деякий час може з'явитись такий, вроді би, як свербіж. Але ви можете його відчути, знаєте, доторкнувшись до свого тіла, вроді як якесь стороннє тіло. Але візуально ви не можете бачити його, тому що він тільки заліз туди. Але частіше, все ж таки, коли кліщ напивається крові, він сам набрякає, як я кажу, і ви його візуально бачите.
Як правильно витягати кліща самостійно?
Ну, тут багато способів, але я хотів би сказати, що часто сказуючи, що треба купити таку спеціальний, як гвоздодер, і цього кліща брати, викручувати. Деякі кажуть, що треба крутити його в праву сторону, деякі кажуть, що його треба крутити в ліву сторону. Але у кліща немає різьби. І якщо ви побачили кліща, по-перше, не треба обливати його маслом, тому що кліщ дихає саме через кровоносну систему. Його втопити в маслі неможливо. Що б я порадив? Перше, якщо у вас є спирт, намочити серветку спиртом і покласти на кліща. По-перше, ви його трішки, може, знаєте, як Він очамріє чи оп'яніє трішки. Далі, якщо є пінцет, обережно схопити за кліща пінцетом і все рівно, в яку сторону ви будете крутити, спробувати його потихеньку-потихеньку витягнути з шкіри. Але бувають ситуації, коли кліщ одривається, тобто якась частина кліща остається саме у вас на кінцівці чи на шкірі, на вашому тілі. Щоб все ж таки радив, по-перше, треба це змастити хлоргексидином, йодіцерином і звернути до спеціалістів, щоб вони його зняли. Але бувають ситуації, що у вас немає часу чи немає можливості, ви десь далеко на природі, то само по собі це стороннє тіло для нашого тіла, да? І це стороннє тіло, воно само вийде.
Чи потрібно зберігати кліща і здавати на аналіз?
Якщо ви його зняли, цього кліща, він повинен бути живий. Далі цього кліща ми веземо профільним спеціалістам. Вони роблять аналізи, які не так швидко вам будуть роздруковані. І це якраз той час, коли ви вже самі зрозумієте, що у вас є ота хвороба.
Які тривожні симптоми мають змусити терміново звернутися до лікаря?
Ну, якщо ви бачите, що на шкірі є почервоніння і що є ось така, знаєте, як навколо укуса, така вроді би як червоне коло. Це вже може бути перші симптоми хвороб, таких хвороб, як лайм і бореліоз. Да? І бажано тут уже звертатися до спеціалістів, щоб вони вам допомагали.
Як убезпечити себе від укусів кліщів під час прогулянок?
Якщо ми виходимо в парк, бажано одягати одяг, який закриває ваші нижні кінцівки. Кліщі зачасту не падають зверху на нас. Вони якраз на траві і на високій траві. І тому, якщо ви одягаєте довгі штани, і якщо є можливість, і ви йдете в похід, то бажано було б, щоб це були і ботинки, які, по-перше, захистять ваші сустави від вивихів, а по-друге, вони захистять від того, щоб кліщі потрапили вам на вас. Хочу побажати вам безпечних прогулянок. Ці знання рятують життя. Проведи день з користю.